Тарас Шевченко, Кавказ. За горами гори, хмарою повиті, окутані горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живого і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої суди, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Людей муштрованих чимало лягло, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удові їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кривавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, синні гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах. А в нас, на те письменні ми, читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль по чим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог у нас.
Нам тільки сакля в очі коле. Чого вона стоїть у вас, не нами дана? Чом ми вам чурек же ваш та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то, ми не погане, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. Одна ж, у нас же й вся, у нас же й світу, як на те, одна Сибір неісходіма. А тюрм, а люду, що й лічить? Од молдованина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь там свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі? Ви ще темні, святим Христом не просвіщені. У нас навчіться, в нас дири, дири та дай, та просто в рай, хоч і рідню всю забери. У нас, чого то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм. Людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу. Та й лупите по закону дочці на кожушок, безструкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розп'ятий?